Це круто отримувати кайф від своєї роботи, дарувати людям радість, бачити посмішки на їхніх обличчях. Привіт! Мене звати Олеся Усик, я лікар-пародонтолог клініки PerioCenter. І в компанії я майже вже 1,5 роки. До цього моменту я працювала в мальовничому селі на Волині лікарем-терапевтом. Враховуючи певні обставини, я переїхала до столиці, і так як я людина, яка не може бути без роботи, я почала шукати вакансії. І мені випала така нагода пройти онлайн співбесіду. Далі було навчання на гігієніста та пародонтолога. І зараз це омріяна професія пародонтолог. І я з певненістю можу сказати, що вибір, який я зробила 1,5 роки тому, він був правильним, і я горджусь, що я є частинкою цієї компанії. Це круто отримувати кайф від своєї роботи, дарувати людям радість, бачити посмішки на їхніх обличчях. Тим самим я намагаюсь подолати внутрішні комплекси цих пацієнтів та страх. Чесно, як такий перший день знайомства з клінікою я не пам'ятаю, але я пам'ятаю напередодній день. Так як я не місцева, я приїхала на метро Осокорки та по навігатору кружляла як голубка навколо будинку і ніяк не могла знайти клініку. Але до години часу і клініка була знайдена, і я була дуже спокійна, що на наступний день, на перший день знайомства, я не запізнилась. Звичайно, що труднощі, як на будь-якій роботі, вони є. Якщо взяти з боку асистентства, то клініка, вона підтримує високий рівень, і тут потрібні не лише розумові здібності, але ще й швидкість, максимальна охайність та підтримувати стерильність кабінету. Якщо взяти до уваги роботу пародонтолога, то потрібно проводити бесіду з різними пацієнтами, це чіткий протокол та досконала мануальна робота. Найкумедніший випадок я пам'ятаю, як сьогодні. Це був місяць мого стажування, і я була другим асистентом в Олени Олександрівни, і вона мені дала таке завдання створити план лікування пацієнта. І я пам'ятаю, я хотіла це зробити максимально швидко і побігла до комп'ютера, але перед тим не побачила прозорі скляні двері і з усієї сили головою вдарилася об ці двері. Зірочки, звичайно, що я побачила, і мені здається, що кожна людина, яка була в цій клініці, вона почула цей звук. Ну і, звичайно, і гуля, і синець, який був на моїй голові, ще тиждень нагадувало про цей випадок. Ну, в першу чергу я пишаюся, що я є частиною цієї клініки «PerioCenter». Мені дуже подобається ставлення керівництва до персоналу. В першу чергу це високий розвиток як спеціаліста. По-друге, це постійні заходи, консиліуми, корпоративи, це постійні мотивації, і це дійсно приносить дуже велике задоволення і гордість, що ти працюєш в цій клініці.
Через 5 років я бачу себе кваліфікованим спеціалістом, лікарем-пародонтологом, куратором та лектором, людиною, яка навчає та показує свої реколи через роки. І я розумію, що професія така, як стоматолог, це постійно потрібно підвищувати свій рівень кваліфікації. І тут мені хочеться згадати слова давноримського філософа Луція, що вік живи, вік учись. Компанію я бачу через 5 років як сітку стоматології не лише в столиці, а ще й в кожному куточку України. Також я бачу експертом пародонтології не лише в межах України, а ще й за кордоном.